Фінансову програму розподілу субвенцій на виконкомі так і не обговорювали, однак проголосували за винесення її на сесію міської ради. Натомість програмі наповнення бюджету Ужгорода за рахунок сільських рад міський голова приділив особливу увагу. Грошове питання, воно ж земельне, стосувалося восьмисот гектарів землі та надходжень від ряду об'єктів промисловості. На думку міського голови, розподіл, проведений керівництвом області ще у вісімдесяті роки минулого століття, необ'єктивний, адже наразі більшість населення Баранинців, Сторожниці, Оноківців та інших сіл щоденно користується інфраструктурою обласного центру.
Серед тих, хто претендує на гектари землі навколо міста, а місто ущемляє наших мешканців.
Однак популізм таки присутній. До розподілу між ужгородцями пропонують землі, більшість яких насправді вже розпайовані та приватизовані. Самі сільські ради категорично не погоджуються. На стіл міського голови вже лягли кілька звернень. Голови наголошують, що не віддадуть ні землі, ні податків, адже це позбавить їх від вісімдесяти до дев'яноста відсотків надходжень до бюджету. Не оминули питання водоканалу.
Договір про спільну діяльність, якби який був розроблений, поданий і проголосований сесією, ми переглянули. Є варіант роботи в формі державного партнерства. Там є також спірні питання. Юристи звернулися із, для роз'яснення в податкову інспекцію.
Також Віталій Семаль прозвітував, що робота комісії нібито успішно завершена. Хоч іще два дні тому інформацією про її створення не володіли навіть депутати. Разом з тим літнє рішення про співпрацю з офшорною компанією таки відмінили. І, за словами міського голови, цитую, «ми підемо іншим шляхом. Чи буде він законним, покаже час».